Ви зробили правильний вибір, вирішивши, так би мовити, продовжити рід у цих стінах. У нас чудова клініка, дуже. Ось за цими дверима кабінет найкращого педіатра нашого міста Шуйка Тараса Олеговича. До нього дуже важко потрапити. Конкурс. Дев'ять дітей на одне місце. Дуже серйозний фахівець. Прошу.
Лікарня до ваших послуг.
Шуйко, ну що це?
А, це ми з Кузьменко посперечалися. Якщо за тиждень вилікується від ларингіту, я дозволю намалювати те, що вона захоче.
Ходімо, я вам покажу вашу палату. Ходімо, прошу, ходімо.
Ви йдіть, а я вас наздожену.
Так, так.
Слухай, Шуйко, тут така справа. У мене дружина народжує у вихідні, а у мене, як назло, відрядження в Дубай.
Як же я вам заздрю. Ну, народжувати у вихідні ідеально. У місті заторів немає, лікарня розвантажена.
Кажу ж тобі, я у відрядженні буду. Я хочу, щоб ти зняв пологи на відео.
Що даруйте?
Ну, щоб потім побачити, що я пропустив. І взагалі, мало там що, депресія. Відео подивився і одразу зрозумів, що комусь може бути гірше.
Хочете мою думку? Я вам не раджу. Якщо вам потрібне моральне потрясіння, краще подивіться концерт Полякової. І знімати пологи у нас заборонено.
Усе зрозуміло. Стільки вистачить.
Я взагалі-то не це мав на увазі.
Вибач, я не знав, що у вас стільки заробляють. Тепер нормально? Дякую, друже. Виручив.
Відео пологів.
Матінко Божа. Ого. Ого. Я не зможу цього зробити. В університеті я вже був на пологах і знепритомнів.
Слухай, ти ж наче з дітьми ладнаєш. Ти ж педіатр.
Та ви дістали! Лікувати дітей – це інше. За цей час у лікарні я багато пережив. На мене чхали, зригували, навіть опісяли одного разу.
Слухай, іще раз пробач за той корпоратив.
Я до того, що у мене високий поріг чутливості, але пологи з цією традицією перерізати пуповину як червону стрічку – це...
Коротше, якщо ти хочеш заробити ці свої легкі грошенята, ти маєш знайти людину, яка це зробить замість тебе. Перше правило бізнесу.
Тобто ти мені не допоможеш. Я тебе правильно зрозумів?
Тобі грошей не вистачить.
Опля! І п'ять кілограмів. Дружина камеру подарувала. GoPro називається. Іди в професіонали. І зразу видно, хто рибалка, а хто базікало. Правда, Валеро?
Красень.
Молодець.
Ти прикинь, куди техніка дійшла. GoPro.
З глузду з'їхати.
Тут лікарнею чутка пішла, що ти маєш класну камеру.
Є таке.
А у Валентини Луценко ти пологи прийматимеш?
Ну, припустімо.
Слухай, Єгоровичу, будь другом, запиши для мене пологи на камеру.
Ти що, схибнувся?
Це не для мене, це мене її чоловік попросив. Просто начепи камеру на лоба і знімай, як на риболовлі. Руки ж вільні.
Ну, не знаю. Мене можуть звільнити за таке. Це інша річ.
Обережніше з моїм робочим матеріалом.
Не переживай, все одно він ні чорта не згадає. В аварію потрапив, головою гепнувся об кермо. Навіть не пам'ятає, як його звати.
Клас. Вільні. Очуняв, пиріжечок ти мій любий. Я так за тебе переживала. Я ж тебе попереджала не гасати, але хіба тобі...
Жінко, ви хто?
Як це хто? Прикро мені від тебе таке чути, пиріжечок ти мій. Я ж тобі свої найкращі роки віддала. Ось, подивися.
Але ж це не я. Я ж не такий худий. І без лисини.
Таким ти був, доки я не взялася за твоє здоров'я. А зараз дивись, який красунчик став. Не віриш? Подивись, у тебе навіть татуювання на руці з моїм ім'ям. Та не три. Воно ж свіже, ти ж його тільки перед аварією набив. Що там написано?
Іра.
Ось, нарешті згадав дружину свою любу. Я ж із тобою і в горі, і в радості, у хворобі, і в здоров'ї, як обіцяла. Так, так.
Здоров'я бажаю.
Здравствуйте.
Тут лежить громадянин Семенцов Павло Миколайович.
Так, ви з якого питання?
Даруйте, ви йому хто?
Дружина моя.
Так.
А що сталося? Я просто нічого не пам'ятаю.
Пусте, ми все нагадаємо. Громадянине Семенцов, вас заарештовано за крадіжку автомобіля, перешкоджання співробітникам поліції при затриманні і порушення правил дорожнього руху. Тож світить солідний термін.
Ах ти злодій! Яка я тобі дружина? Геть з глузду з'їхав. У нього амнезія. У нього, розумієте, не все гаразд. Верзе якісь дурниці, чесне слово.
Ірочко.
Яка я тобі Ірочка?
Дружина моя.
У відділку розберемося.
Як це? Я ж не...
Ірочко, якщо мене посадять, знай, я завжди тебе кохав. Більше, ніж швидкість. Ірочко.
Тарасе, там акушери помилилися. У Валентини Луценко води відійшли. Команда мотора за півгодини.
Чорт. А у тебе камера із собою?
Де вода? Там і рибалка. Справжній рибалка завжди і всюди готовий ловити рибку. Я спінінг у кабінеті маю. Показати?
Та йди вже. Ну, що?
Ну, нічого особливого. Хлопчик, три п'ятсот. Ось коли я сома витягав сім двісті, оце була боротьба. Племінник змонтує фільм, я тебе обов'язково у лазню запрошу на прем'єру.
Чорт з ним із сомом. Ти відео зняв?
Ображаєш?
Не зрозумів.
Оце так. Я на запис забув натиснути.
Єгоровичу, ну ти й рибалка.
О, ось! Ось, ось, здорований сом, про якого я тобі казав, а ти мені не вірив.
З тебе тисяча гривень.
Слухай, я ж ризикував.
Який ризик? Ти не зняв нічого.
У будь-якому разі, чек не зберіг, а коньяк назад уже не візьмуть.
Заходьте.
А я до вас.
Хвилинку.
І не з порожніми руками.
Зараз мені потрібні.
Дозвольте.
Що? Здрастуйте.
Ви допомогли мені кинути курити.
Я.
Так, чого я тільки не пробував. І наклейки різні, і цукерки, і насіння. І тільки ви мені допомогли.
Ви знаєте, мені ніхто ніколи не дякував. Це так зворушливо. Мені здається, я зараз уперше розплачуся від щастя, а не від суму.
Що ви? Ви така молодчина.
Ви дібрали слова, знайшли ключик. Так би мовити, замкнули на замочок мою курилку. Ну що ви?
Ви просто змушуєте мене ніяковіти. Знаєте, у мене вже голова паморочиться.
Скажіть, а які у вас плани на вечір?
Я мала дуже важливі плани. Я навіть не знаю, можна їх скасувати чи ні.
Шкода, дуже шкода.
Так?
Я думав, ми скуштуємо разом це чудове шампанське.
Я згадала. Справи скасувалися.
Скасувалися?
Угу. От скажіть, хіба міг нормальний чоловік кинути дівчину в день її народження за столом її батьків на очах її собаки? Не міг, не міг. А ось мій колишній примудрився.
Я хотів вам сказати.
Не переривай. У мене був колишній. Він мене постійно переривав. Отже, ми сидимо після тижня стосунків, обговорюємо плани на п'ять років, а він перериває. У мене був ще один колишній.
А зробімо паузу, бо ваші історії навіюють сум.
Навіщо це вам?
Піду перекурю. Здається, ви мене назад перелікували.
Давай швидше. У мене був іще один колишній. І шампанське візьми.
Олегу, привіт. Не зайнятий? Справа є. Коротше, пам'ятаєш, у тебе торік дружина народжувала.
Припустімо.
Ти ще все на камеру знімав.
І що?
Будь другом, продай мені запис.
Ти хворий?
Та ні, там обличчя не буде видно, тільки великий план дитини. Візьму і ролик склею. Мені за це заплатили, розумієш?
Шуйко, ти збочинець! Тобі лікуватися треба. Чеши звідси, доки я тобі в пику не зацідив. Стій! Який бюджет твого ролика?
Чотири тисячі.
Ну, з іншого боку, чохли в машину потрібні.
Але я можу дати тільки тисячу.
Чеши. Чеши.
Що ви таке слухаєте?
Бетховен, місячна соната. Під час вагітності радять слухати класичну музику.
дев'ятнадцяте століття таке слухати.
Але в інтернеті радять.
В інтернеті і дулю в око радять показувати при ячмені. Знаєте, я зі своїм старшим уже наслухалася цієї класики. Зараз чоловік сидить на батьківських зборах. Червоніє. Ні оцінок, ні дисципліни. Отака от місячна соната вийшла.
Що ж нам тоді слухати?
Щось веселіше, драйвовіше.
Монатіка?
Ні. Монатіка не рекомендую. Ви під нього одразу танцювати захочете, а вам поки що цього не треба.
А що нам слухати? Винника?
Винника. А вже ж. І народи одразу жінку під сорок, що потребує тепла і ласки. Винника.
А що ж тоді слухати?
Дівчата, Микола Смирнов. Найкращий виконавець для вагітних. До речі, днями його визнала міжнародна організація ЮНІСЕФ. А? Це вам не аби що. Повірте моєму досвіду. Я тут уже вп'яте, а ви вперше.
Микола Смирнов? Де ж нам його записи взяти? Диски?
Я взагалі-то для куми кілька дисків взяла. Та нехай уже вам продам. Вагітним не відмовляють. Алло, Колька, Смирнов, привіт, це я. Словом, усе, як я тобі обіцяла. Твої диски розходяться на ура. Слухай, завтра обіцяють ще трьох дівчат покласти. Тому привези, будь ласка, із запасом. Щоб я не дарма з ними знайомилася. Добре, бувай. Ну що, синку, ось я тобі заробила на музичну школу.
Ще, ще. Дихай, тушся, дихай, молодець.
Усім добрий день. Не зважайте на мене. Туштеся далі, не відривайтеся.
Галко, я тут. Просто на трамвай давно чекав. Не зрозумів? З якого переляку ти мою дружину знімаєш?
Це нова додаткова послуга клініки відеопологів.
Яка послуга?
Відеопологів, я щойно сказав. Знаєте що, не заважайте, ви загороджуєте мені великий план.
Я тут на анестезію ледве нашкрябав, а ти мені ще відео хочеш впарити?
Пані і панове, сьогодні ви станете свідками неймовірного відкриття. Сьогодні інноваційний світ медицини. Добре, зустрічайте.
Ну, і що це було?
Як це? Хіба ви не розумієте? Це допоможе пришвидшити роботу усіх співробітників лікарні. Обходи відбуватимуться утричі швидше. Давайте я продемонструю на ділі. Надія Сергіївна, можна вас на хвилинку? Ви будете нашим добровольцем. Не бійтеся, це диво техніки вам не нашкодить. Головне – тримати рівновагу і правильно розподілити навантаження. Зараз ми станемо свідками того, як моя інновація допоможе Надії Сергіївні прибрати в коридорі удвічі, навіть утричі швидше. Пані та панове, радий вам запропонувати нову вдосконалену модель мого винаходу. Дякую за допомогу в цьому колегам з травматологічного відділення. Ваші оплески! Ну, що скажете? Хіба це не диво техніки? Усміхайтеся.
Проходьте.
Сюди?
Так. Діставайте попкорн.
Це так чудово.
Сам ледь не розплакався.
Отут усе. Плюс невдалі дублі. Жарт.
Що це у вас з обличчям?
Виробнича травма. Щось не так?
Чому обличчя дружини не видно?
На ньому був весь біль міста. Вам краще цього не бачити.
Гаразд. Тоді інше питання. Чому мій син без хазяйства?
Якого хазяйства?
Того самого, яке я тобі зараз відірву, якщо не поясниш, що тут відбувається.
Тут усе добре. Дружина народжує дитя. Усе, як ви просили.
Тут дівчинка, а в мене хлопчик недоумку.
Це просто ракурс такий.
Я тобі зараз покажу ракурс.
Тільки не вправе.
Добре.
п'ятнадцять відсотків у нас заходить туди, а п'ятдесят ми закинемо сюди.
Привіт! Познайомся зі своїм новим бізнес-партнером Єлизаветою Ігорівною. Це я.
Але ж ми вже наче неодноразово були партнерами.
Не такими партнерами. Соромітник. Діловими партнерами. Я прочитала книжку «Бізнес для чайників» і підготувала бізнес-план, як заробити гроші.
Нічого собі. Це ж як треба було постаратися, щоб вивчити слово «бізнес-план». Давай, показуй.
Подобається?
Ну, нормально.
На наступній сторінці я вже без штанят. Розумієш?
Що там розуміти? Дивитися треба. Перегортай.
Щоб я перегорнула сторінку, тобі треба погодитися зробити маленьку інвестицію в мій бізнес-план. Усього триста доларів.
Гаразд. Даю триста. Перегортай. Непогано. Непогано.
А на наступній сторінці мого бізнес-плану я вже без купальника.
Давай, давай.
сімсот доларів.
Добре, перегортай. Чудовий бізнес-план.
Серйозно?
Які діаграми.
Які вигини графіків. Ти знаєш, у мене вже усі показники вгору пішли.
Дякую.
Тільки у мене одне питання щодо цього бізнес-плану. Заробляти на чому будемо?
Не знаю, я доки показувала, собі вже на новий телефон заробила. Зараз піду ще якомусь інвестору покажу. Мені ж потрібен планшет для роботи. Одужуй. Бувай.
Треба її якнайдалі від усіляких книжок тримати. А то ще дізнається, що з заводу, який на неї оформлений, можна дивіденди отримувати.
А якщо дружина спитає, чому стільки тонального крему на моєму обличчі, що їй відповісти?
Ти скажи, що в стрип-клубі терся обличчям об нафарбовану жінку.
Єгоре, не смішно. Ти знаєш мою дружину, вона таких жартів не розуміє.
Тоді розкажи, як ти знімав пологи чужої жінки за гроші. Хоча ні, у це вона точно не повірить.
Брате, а можна я у тебе сьогодні переночую?
Звісно, без питань.
Клас! Я завжди знав, що на тебе можна покластися. А дружині скажу, що підміняю колегу на нічній зміні.
Отже так, о восьмій нуль нуль у мене блефаропластика за планом, отож о сьомій п'ятдесят підйом, якщо раптом не зможеш заснути, кисень у синьому балоні. Ну, ти знаєш.
Я взагалі-то хотів у тебе вдома переночувати.
Пробач, брате, але ти ще такого не вмієш, щоб у мене спати. Добраніч.
Слухаю, Єгоровичу.
Алло, Тарасе, у мене сьогодні прем'єра. Прийдеш?
Куди?
У лазню. Племінник нарешті фільм змонтував.
А що, гарна ідея? А що із собою взяти?
Снасті бери.
Навіщо у лазні снасті?
Як навіщо? Попаримося, подивимося фільм, закусимо і поїдемо на Дніпро знімати продовження. Доки сом іде, треба знімати.
Ага. Їду, Єгоровичу, їду!